Газета «Красне знам'я», двадцять сьоме жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Читач просить розповісти. Шарівський парк. На Харківщині є чимало чудових куточків природи. На прохання читачів редакція починає публікувати матеріали про найцікавіші місця – дендропарки, заказники, мисливські господарства, спортивні, оздоровчі, трудові бази для молоді, природні зелені зони. У будь-яку пору року гарний Шарівський парк – пам'ятка природи. Влітку довкола смарагдова зелень, яскраві квіти. А взимку заіскрені чи опушені снігом дерева і кущі виглядають мов у казці. І розгортається біла книга на пороші. Іди, читай, пізнавай лісові таємниці. Весна, осінь теж обдаровують парк своїми неповторними барвами, своїми принадами. І людина милується ними, пізнає велике чарівництво природи. Почав створюватися парк наприкінці дев'ятнадцятого століття на схилах Великої Балки. Зараз займає площу двадцять вісім гектарів. Є два ставка. Рельєфно виділяється Білий замок-палац, де розташований санаторій облздороввідділу. Розповідають, що цей палац був споруджений за проєктом Варфоломія Растреллі. Згодом будівлю перебудували за модою, і від проєкту знаменитого архітектора майже нічого не лишилося. Дерев і кущів налічується сто двадцять видів і форм, колекція екзотичних рослин, дендропарк. Ось чудова куртина псевдоцуги голубої, батьківщина її – Північна Америка. Декоративні хвойні дерева. Їм по шістдесят п'ять років, висота до двадцяти трьох метрів, у діаметрі до сорока двох сантиметрів. Вузькі конусоподібні крони, гілки тягнуться косо вгору, хвоя сизувато-зелена. Садівник парку Іван Вікторович Сологуб із гордістю каже, що така куртина єдина на Харківщині. двадцять три дерева щороку плодоносять і дають схоже насіння. Є в парку й ялиця європейська, модрина, туя західна, яку за стійкість до гниття називають не гній дерево, залізне дерево, дерево життя. Знайомлячись із кленами, обов'язково зупиніться біля клена Шведлера. Це декоративна різновидність клена гостролистого. Навесні його листя яскраво-зелене, а потім стає темно-оливковим. Але особливою гордістю парку, звичайно ж, є дуби – черешчаті, пірамідальні, болотні, червоні. Серед них є довгожителі, свідки сивої давнини. двадцять два дуби мають вік від ста до чотирьохсот років.
А патріарху місцевої флори вже перевалило за п'ятсот. Висотою він двадцять три метри, а в діаметрі два з половиною. Це один із найстаріших дубів у нашій області. Зазвичай біля таких дерев старожили шарівки розповідають приїжджим цікаві краєзнавчі історії. Шумить ліс. Високі сосни піднялися на місці старого села. Давно це було. У Білому замку жив Леопольд Кеніг. Мав він чотирнадцять економій, три спиртові та три цукрові заводи. А бідняки-шарівці по клаптику землі, та й ту, бувало, засіяти нічим. Злидні гнали до поміщика. Платив він дорослому гривенник на день, підлітку – п'ятак. Якось дивився Кеніг з вікон замку на село і вирішив, що вбогі селянські хати весь пейзаж псують. Треба знищити Шарівку. Купив землю в Уфимській губернії і запропонував усім селянам переселитися туди по-доброму. Кеніг усе зробив за законом, навіть вирок сільського сходу про переселення оформив, мовляв, селяни самі погодилися. Та перед призначеним днем від'їзду більшість шарівців навідріз відмовилися залишати батьківщину. Тоді барон знайшов інші шляхи. У село прибули поліцаї й козаки. Разом із кенігівськими приказчиками вони викидали селянське добро з хат і відправляли людей вантажитися в ешелон. Це була страшна ніч, крик, плач на всю Шарівку, та не залити сльозами людського горя. Козаки нагайками били непокірних, гнали до поїзда. А село барон наказав спалити. Наступного дня почали орати згарище і посадили сосновий ліс. На мужицьких же землях Кеніг заснував економію і назвав її на свою честь Леопольдівкою. Знову відродилася Шарівка лише після жовтня, коли переселенці стали повертатися в рідні місця. Збудували вони хати під самим лісом, за півтора-два кілометри від місця старого села. Але повернемося до парку. Багато праці витрачено на те, щоб акліматизувати в Шарівці екзотичні рослини. Посадки дерев і кущів почалися ще задовго до поміщика Кеніга. Насіння, саджанці виписувалися з-за кордону, купувалися й поруч, у Краснокутську, у Каразінському акліматизаційному саду. Працювали в Шарівці вчені садівники з Риги, були й свої спеціалісти, що вийшли з шарівських селян. Формування дендропарку триває й зараз. Створюються нові алеї, ведуться посадки у куртинах, ландшафтних групах. Роботи у нас багато, розповідає Іван Вікторович Сологуб, але зробили ми все ж немало. На десяту п'ятирічку передбачений великий обсяг робіт з реконструкції, ремонту, реставрації насаджень. Будуть нові посадки дерев і кущів, нові газони, квітники. Стане наш парк кращим.
А поряд широко розкинувся ліс. Тут приємною несподіванкою може стати зустріч з лосем чи козулею. Водяться тут і дикі кабани, є білки та інша живність. Йдеш стежкою, слухаєш пташиний перегук, і душа радіє. Дихається легко, настрій чудовий. Автор Ле Строков. Дякуємо за увагу.